Всім привіт! Були з чоловіком у декількох магазинах і почну я огляд із магазину у Федора, де купила свою улюблену капусточку квашену із перцем. Неодноразово беремо, але перший раз показую. Це, мабуть, вже п'ята така літрова банка. Дуже смачна і, головне, корисна. І захотілося мені пекінки. Люблю я пекінку із сиром, чесночком і майонезом, то ще й таку капусточку купила. 78 за кілограм, а вже скільки вона заважила, не знаю. Були ще в магазині «Наша ряба». Чоловік купив 2 кілограми гомілки курячі. За кілограм 97,90. І ось за цей пакетик віддав 206 гривень 57 копійок. Тоді на роботу собі він взяв ось такі котлетки, називаються шкільні. 95 гривень за кілограм, на 96 гривень 52 копійки обійшлись. І до м'яса йому подобається ось такий гострий кетчуп, точніше соус, називається батумський, від Щедро. 36,90. І в рябі витратили 340,90. Тоді були ще в магазині новожанівські ковбаси, купила ось таке масло. Неодноразово беру, в принципі, непогане, і також ціна непогана. 78 гривень 90 копійок, 200 грамів, 82,5% жирності. Завжди купую сир український, а це вирішила спробувати сметанковий. Ось такий невеличкий шматочок. За кілограм 222,90, і цей шматочок обійшовся на 51,71 копієчку. Женьки подобаються дитячі ось такі сосисочки. Пачечку купили. Вони підкопчені, смак приємний. 135,90 за кілограм, у цій пачечці 660 грамів на 89,69. І до пива купили ось такі снеки. Це ковбаски тоненькі, смачненькі. 359,80 за кілограм, 196 грамів у тому пакетику на 70 гривень 52 копійки. І в Новожанівському ми витратили 291,12. Ну і ще плюс 30 копійок пакетик. Зараз це все приберу і покажу, що купили в АТБ. По акції придбали пиво, майже тут 2 літри. Чернігівський лайт. Непогане пиво, інколи купуємо. Тоді по акції купили імітована ікра горбуші. 250 грамів такий пакетик. Вирішили купити два. Чоловік каже, в інтернеті бачив відгуки, хвалять таку ікру. І по акції ми вже купили її більше. Кава Амбасадор. 200 грамів пачечка. Преміум. Написано, що вистачає на 100 чашечок.
Не акційний товар, але завжди потрібен, це хліб або батон нарізний ми купуємо. 500 грамів, буханочка така. 31 гривня 30 копійок, уже подорожчав. Також по акції неодноразово купуємо і до пива, і так можна їсти ось такий крекер 190 грамів, пачечка. Ці печеньки невеличкі, їх зручно їсти, як снек до школи. Женька захотіла собі ось такий сир відразу, щоб його не нарізати, або нарізане на бутербродики. Маасдам також по акції. Намазочка 150 грамів таке відеречко. А чоловік захотів собі ось таку закусочку, намазочку від «Своя лінія», грибна. 180 грамів ця баночка. 36,90. Не знаю, чи по акції, чи ні, тому що він брав. Ще по акції купила кетчуп лагідний від Щедро 250 грамів. Чи піцу будемо робити, чи до картопельки жареної. Для Алінки давно не купувала ось такі пюрешки у баночках. По знижці, то вирішила вже їй нагадати цей смак. Яблуко персик. І Женька захотіла спробувати ось таку моркву дитячу, моркішка називається, 85 грамів. Невеличкі такі морквочки, написано, що морква свіжа, готова до вживання. Ну, захотіла спробувати, нехай їсть. Це для нас новинка. 24 гривні 90 копійок ціна. Тоді по акції чоловік ще прикупив ось таке пиво, жашківське називається, пшеничне, нефільтроване. 37 гривень 72 копійки. Якась така цікава ціна. До пива він ще взяв ось такі вуха царські. Прочитав, що вони гостренькі, йому таке подобається. Ну, нехай. Спробує новинку ще одну для нас. 50 гривень 80 копійок. І останній товар, який був у нашому пакеті, також акційний, це пепсі. З об'ємом 1 літр купили дві пляшечки. І в АТБ ми витратили 800 гривень. Ось такий був огляд наших придбаних товарів. Всім дякую за перегляд. Бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!